Віталій Кропачов, який нині за ґратами у межах запобіжного заходу, регулярно допомагав війську, переселенцям, біженцям, твердять адвокати. А детальніше дивіться далі.
Допомагав війську, підтримував переселенців, повертав біженців. За що ж опинився за ґратами? Віталій Кропачов – бізнесмен, якому обрали запобіжний захід, 2 місяці під вартою без права застави. Кропачов неодноразово виступав за створення комфортних умов для повернення додому біженців. У березні 2023 року у Київській області було запущено пілотний проєкт із забезпечення переселенцям житла та роботи.
Наш клієнт постійно підтримував як до початку повномасштабного вторгнення, так і в його період різні громадські та благодійні проекти. І так громадська організація «Повертайся додому». Наш клієнт допоміг повернутися з Польщі більш ніж 1000 жінкам. Благодійний фонд «Україна понад усе» допоміг більш ніж 1000 переселенцям з житлом.
Влітку 2022 року Віталій Кропачов організував табір під Переяславом для вимушених переселенців з Донбасу. Там у комфортних умовах проживають 150 людей, які втратили житло через війну. Також бізнесмен допомагає дітям, які постраждали через російську агресію.
Благодійний фонд народної артистки України Наталії Могилєвської. На протязі 2 років наш клієнт допомагає та матеріально забезпечує діточок-сиріт.
Що найголовніше, допомагає війську.
Неодноразово був нагороджений орденом «Патріот України», «Миротворець», «Життя Батьківщини», Центр спеціальних операцій «Альфа», а також подяка від командної воїнської частини А-7339 за допомогу в придбанні квадрокоптера Mavic 3T.
У нас техніка стоїть військова, ми ж за неї гроші не беремо на наших промбазах. Не беремо. У нас ще деякі військові речі зберігаються. Не потрібно зазначати, де і як.
За підтримку захисників особистою подякою Віталія Кропачова відзначив і залізний генерал Валерій Залужний. Колишній головнокомандувач надіслав бізнесмену прапор з власним підписом. Цікаво, що залізний генерал підписав прапор не лише Віталію Кропачову, а й компанії «Укрдонінвест», яку зараз звинувачують у несплаті податків. Окрім того, неабиякий вклад Кропачов зробив для розвитку українських ЗМІ. Компанія «Ера Продакшн», яку меценат придбав ще 2021-го, після ракетної атаки Росії на телевежу у Києві, надала свої потужності для забезпечення цифрової трансляції телемарафону. Віталій Кропачов є власником медіапроєкту Ukraine World News, куди, зокрема, входить телеканал Так ТВ, який забезпечує українців лише достовірною та перевіреною інформацією. Робота медіапроєкту Ukraine World News значною мірою спрямована на боротьбу з російською пропагандою та війною.
Команда Ukraine World News понад рік випускає проєкт «Факт-чек перевірено». У співпраці з представниками РНБО щотижня спростовуються російські фейки та вкиди, спрямовані на дестабілізацію ситуації в державі. За ефективну роботу команда отримала подяку від РНБО. Для медійної підтримки захисників України Ukraine World News випустив серію документальних проєктів. Зокрема, з Національною гвардією України були створені такі фільми: «На нулі», «Рубіж волі», «Омега». Команда отримала визнання та подяку від Національної гвардії України. У співпраці з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України створено документальний проєкт «Титанові люди». Ukraine World News понад рік здійснює підтримку Центру стратегічних комунікацій Збройних сил України. Зокрема, ресурсами телеканалу ТАК ТВ виробляється щотижневий проєкт 5,56 на 45 мілітарі відео. Також в ефірі телеканалу ТАК ТВ протягом 30 годин на місяць транслюються без обмеження кількості та часу показу такі продукти Центру стратегічних комунікацій Збройних сил України, як «Контрпропаганда» та «Говорить Стратком». Команда телеканалу Ukraine World News витратила значні власні ресурси для фіксації та розголосу про злочини російських окупантів. Результатом цієї роботи стали наступні документальні проєкти. «Буча після» – проєкт, присвячений другій річниці звільнення Бучі. Герої фільму вперше розповіли про злочини Росії. «Макарів після» – проєкт, присвячений подіям окупації Макарова. Учасниками фільму стали мешканці Макарова та голова громади. Вони допомогли зафіксувати злочини окупантів та надати їм розголос. «Окупанти у полоні». Ukraine World News – одне з небагатьох медіа, що побували у в'язниці, де утримуються російські окупанти. Завдяки роботі журналістів світ побачив і почув, чому ворог приходить вбивати українців. «Українська бронетехніка» – документальний проєкт, присвячений новітнім розробкам українських зброярів. Завдяки йому глядачі дізналися, що наші захисники воюють не лише іноземною допомогою, а й технікою українського виробництва. «Крізь воду» – один з перших документальних проєктів про підрив Каховської ГЕС. Свідки цієї трагедії розповіли, як вони пережили велику трагедію. «Ліля» – документальний проєкт про матір, яка втратила одного сина на війні, а іншого ледь врятувала. Попри це, вона продовжує волонтерити і допомагати захисникам. «Брати. Остання двіжуха» – документальний фільм про двох братів, які добровільно пішли боронити Бахмут. Старший загинув, рятуючи молодшого. Ця моторошна історія показує, якою ціною нам дається мирне життя.
Чорнобиль. Злочин режиму. Аналітичний документальний проєкт. Щодня Росія лякає світ ядерною бомбою та підривом Запорізької атомної станції. Команда Ukraine World News однією з перших відвідала Чорнобильську АЕС після окупації та розповіла про злочини окупантів. Та нагадала усьому світу, що нова ядерна трагедія може статися будь-якої миті. Тому усі ресурси потрібно спрямувати на звільнення Запорізької АЕС. Десятки фільмів, проєктів та освітніх програм були створені ресурсами медіапроєкту Ukraine World News без залучення державних або грантових коштів. Усі вони спрямовані на зміцнення оборони та наближення перемоги України у війні. Перемоги як на полі бою, так і в інформаційному просторі.